Народ, всім привіт! Приїхав на рибалочку, можна сказати, зимову, бо вже грудень місяць, сьогодні дев'ятнадцяте число. Приїхав на річку, дуже велика, гарна річка. Так що буду зараз тут розкладати все, мішати корм. Поставлю тут вудки і буду закидати, пробувати ловити карпа. Так, прикормку замішав, щоб настоялася трохи. Завжди набираю відро води, щоб руки мити. І зараз буду розкладатися і закидати. Так, буду пробувати ловити на всякі такі різні попапи. Зараз на одну поставлю таку кислоту і чесник зараз поставлю. А на друге щось фруктове поставлю. О, наприклад, манго чи ще щось. Зараз буду дивитися, що тут поставити. І буду пробувати, на що буду брати. Так, одну заражаю я часник, кислота, буду закидати. Так, є. І ставлю дзвоника. Трошки підмотаю. Так, ну і другу закидаємо. Зробив на таку фруктову. Тут манго і ще щось, не пам'ятаю що. Так що зараз будемо закидати ще другу. Так, друга теж закинута. Ставимо. Так, зараз у нас погода показує мінус один. Зараз десять п'ятдесят дев'ять. Я закинувся вже, буду чекати покльовки. Посаджу дві-три годинки і буду йти додому, напевно. Щось є. Є якась риба. Відповів на ту сторону.
Так, є маленький карп. Так, перша риба є. Є перша риба, ось такий карп. Він маленький, відпускаємо його. Хай пливе, росте. Так, пішов і закидаємо знов. Так, є покльовка знов. Зараз будемо тягати. Так, є. Щось є. Ви собі розуміли, два карпи зразу. Два невеликих карпики. А ну, хто таке бачив? Щоб два карпи зразу клювало, дивіться. Зараз покажу. А ну, дивіться. Два карпи зразу. Один і другий. Отака рибалка. І на ту теж щось трохи починає посмикувати. Так що зараз поміряю, чи є. Тут від сорока сантиметрів у нас можна брати карпа. І буду далі ловити. Отакі два карпики зловив. Відпускаю, бо теж малі вони. Хай йдуть ростуть. Все, хай ростуть. Так, є покльовочка. Так, є щось.
Знову карп. Це ж, мені здається, трошки більший. Отакий красень. А він по розміру, в принципі, підходить, сорок три сантиметри має. Але відпустимо, можливо, ще щось більше зловимо. Так, поки фаворит манго і дюті фруті такий. Короче, фруктова насадка, два попапи, десятка. Так, закидаємо. Так, є. Є. І треба перекинути тут, де на часник і на кислоту. По пару разів попускало, може щось там і вже й сидить, зараз побачимо. Є. Нічого нема. Часник і кислота щось мовчить. Так, є знову покльовка. І знову на фруктову. Невеликий карп. Маленький.
Так. Невеликий. Отакий карп. Можна зразу відпустити, він маленький. Хай пливе, росте. Так, треба зробити якогось чаю випити. На вулиці все одно прохладно. Так що зараз загріємо якогось чаю. Так. Так, є, вода поставлена. У нас не буде не чай, звісно, а макофе три в одному. Так що висипаємо. Так, вода закипить. Можна заливати і пити. Так, чайник вже закипів, можна виключати і наливати. Є покльовочка. Зайшов.
Ось такий маленький карп клюнув.
Ось такий карп. Так, на цю теж щось клює. Цей вже гарний, цей можна вже забрати. Так, є ще одна покльовочка. Так, щось є. Щось є. Вже невеликий карпик. Ще один невеликий карпик.
Отакий. Теж відпускаємо. Хай росте. Одна покльовка. Гарний карпик. Цього, мабуть, теж можна вже забрати. Зараз вам покажу. Клюнув отакий карпик, дивіться, який гарний. Його можна також вже забрати. Так, народ, ну що, я вже збираюся додому, відрибачив, вудочки вже склав там. Зараз вам покажу рибу, яку забрав. Дивіться, отакі два карпи забрав додому. Та як риба потрібна. Скоро коляди. Так що потрібно щось запекти на стіл. Ще так дивно, що сьогодні клювала риба. Считайте, зима ж на вулиці. Грудень місяць, один градус тепла було. Так що рибалка була класна. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Так що буду знімати вам новий цікавий контент.